Вас вітає ліцей номер 10 «Тріумф» міста Бердичева Житомирської області.
З вами сьогодні в ефірі програми працюють Марківський Олександр
та Мойсеня Олександр. Сьогодні в ліцеї стартує найграндіозніший освітній проект STEM тиждень 2024
під гаслом «Енергія майбутнього».
Відновлювальні джерела енергії: сонце, повітря та вода.
STEM – це популярний напрям в сучасній освіті, що охоплює природничі науки, science,
технології, technology,
технічну творчість, engineering
та математику, mathematics.
STEM освіта вчить нас вдало комбінувати отримані знання для вирішення реальних життєвих ситуацій.
Розпочинаємо STEM день.
Під гаслом «Наука серед нас» Green Energy Hub.